Вітаю на телеканалі Сі чотири. Я Роман Олійник. Далі поговоримо про головні події дня. Нове опитування від чернівецького репортера. Прогнози від містян щодо Росії. Міські будинки. Чи встоять наше житло при землетрусі? На Буковині відкрили реконструйований контрольно-пропускний пункт Дяківці-Раковець. Буковина прощається із героями, життя яких забрала військова агресія Росії. Андрія Коцика, молодшого сержанта, в останній шлях провели в селі Ясини. Прощання із молодшим сержантом Геннадієм Гордуном відбулося у селі Чорногузи. Старшому солдатові Олександру Скибичу віддали останню шану у селі Олексіївка. Солдатом Сергієм Наканчуком прощалися у Росошанах. Солдата Сергія Штефарюка в останній шлях провели у селі Чагор. А громада села Костенчани нині прощається із солдатом Іваном Олупоєм. Вічна шана і пам'ять захисникам, героям України. Від самого ранку карта тривог по усіх областях України замайоріла червоним кольором. Російські агресори вчергове нанесли масовані ракетні удари по нашим містам. Сьогодні сили П П О працювали в Київській, Запорізькій, Харківській, Вінницькій, Хмельницькій, Львівській, Івано-Франківській, Одеській та Житомирській областях. Та Росія влучила в енергетичні об'єкти шістьох регіонів. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. На Харківщині внаслідок ворожого удару поранено восьмеро людей, з них двоє у важкому стані. А у Києві уламки російської ракети пошкодили авто та дах приватного будинку. Крім того, десятого лютого під час чергового масованого удару Р Ф по Україні дві російські ракети пролетіли над Молдовою та Румунією. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Ворог цієї доби запустив щонайменше сімдесят ракет. шістдесят із них українські збройні сили збили. Тим часом рашисти продовжують гинути на українській землі. У Генштабі повідомили, за минулу добу Зе Ес У знищило сімсот тридцять окупантів. Ще наші військові ліквідували три танки та три бронемашини та понад десятки іншої ворожої техніки. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення Збройні сили України відправили на той світ вже більше сто тридцять п'ять тисяч окупантів. Команда чернівецького репортера щодня проводить опитування буковинців на вулицях міста. Спостерігаємо, як люди особливо відверто говорять на камеру про Росію як країну-агресорку і терористку. Сьогодні ми вирішили запитатися в українців, наскільки частин, на їхню думку, поділиться Росія після беззаперечної перемоги України.
Вона поділася, вона, я думаю, що її просто не стане.
Набагато. На всі, скільки є у них цих регіонів, на всі розпадеться, я так думаю. Можна ж трошки більше.
Ну, думаю, що набагато частина.
Почнуть відділятися різні республіки, якщо буде можливість у них це зробити, і вони захочуть це зробити.
Її взагалі не буде.
Я чув так, що на мінімум як на чотири, і може ще і більше.
Можна на п'ятдесят, будь ласка, або сто, побільше частини. І всі залиті бетоном, цементом, чорною смолою, і щоб зникли вони назавжди.
Я думаю, що її вже не буде. Москва – це буде Україна. По-любому.
Все буде по справедливості. І надіємося, що ця справедливість буде набагато краще, ніж ми можемо собі уявити.
Я би хотіла, щоб вона розділилась на окремі частинки, і тоді це, мабуть, набагато краще буде. Вони не зможуть бути такими величними, як вони себе вважають. Але це зовсім не величність.
Ну, багато чого перейде до Китаю.
Я гадаю, що може Росії взагалі не буде.
Що таке зона Вранча, поштовхи у якій можуть нашкодити Україні та сусіднім країнам? Чернівецький репортер продовжує досліджувати тему землетрусів. На території Румунії у східних і південних Карпатах зосереджені осередки багатьох стихійних явищ, фіксують науковці. Це і є зона Вранча, один з найбільших сейсмічних вузлів Європи. Тут землетрусів буває настільки багато, особливо на глибині сто-сто п'ятдесят кілометрів, маючи порівняно невелику інтенсивність в епіцентрі. Максимальна магнітуда вісім балів. Вона поширюється на значну відстань, що і є загрозою для будівель на території півдня і заходу України. Міські будинки. Чи встоїть наше житло при землетрусі? Чернівецький репортер зібрав думки експертів архітектури та будівництва. Міцність нових будівель чітко регламентується спеціальними нормами, відхилятися від них зась. А от що буде з історичною та радянською частиною міста, дізнався мій колега Максим Берник.
Олександр працює ріелтором вже п'ять років. За цей час, зізнається, жоден його клієнт не питав про сейсмостійкість житла. Та лише за останній тиждень майбутніх власників нерухомості зацікавило, чи витримають будівлі можливі землетруси.
До цього на це ніхто не звертав увагу. Люди, відповідно, реагують до ситуації, яка є в загальному. Бачу вже, що почали в чатах запитувати, які в нас там будинки по сейсмостійкості.
Чернівецький репортер звернувся до експертів. Так дізнався, чи витримають вже зведені будівлі сейсмічне та інші стихійні лиха. У Чернівецькому національному університеті науковці розповіли, матеріали, з яких будують оселі, обов'язково мають віддавати на перевірку до спеціальних лабораторій. Одна з таких функціонує на факультеті архітектури Ч Н У.
У цій лабораторії створюються певні бетонні композити, він має певні механічні властивості. Потім е, проходить інша стадія, вже його випробування на, скажімо так, на певну стійкість до температурних режимів.
Науковці пояснюють, тут у лабораторії можна навіть спрогнозувати, як поведе себе той чи інший будівельний матеріал навіть через півстоліття.
Відбувається так звана, так зване циклічне старіння.
Чи витримають будинки землетрус, припустив і колишній головний архітектор міста Сергій Гомонович. Стверджує, найуразливішими є споруди, зведені ще за радянських часів.
Панельки найменш Придатні для сейсмостійкості, тому що вони в основному формуються каркас із крупних панелей, які за допомогою зварювальних швів, швів тримаються.
Та навіть панельки можна підсилити у будь-який момент, каже, головне – знайти фінансування. Архітектуру австрійської та румунської доби оцінити на витривалість при землетрусі важко через поважний вік, каже фахівець, на відміну від сучасних житлових будівель.
Сьогодні ми можемо ствердно сказати, що всі будинки, які будуються в місті Чернівцях, вони з монолітно-каркасної системи, тобто на сьогодні вони проходять експертизу і дійсно вони розраховані на той прогнозований, чи будемо говорити, ймовірний якийсь поштовх землетрусу в місті Чернівцях.
Дотримуються цих норм не тільки у Чернівцях, а й по усій Україні, запевняє Володимир Мороз. Його будівельна компанія вже десятки років зводить житло. За його словами, від дотримання Д Б Нів залежить не тільки безпека, а й репутація забудовника.
Інспекція веде досить, ну, ретельний контроль за сейсмостійкими міроприємствами, і всі будівельники, ну, які поважають себе і поважають замовників і переживають за свій імідж, то дотримуються цих всіх правил. Це підсилення фундаментів, це підсилення самого каркаса будівництва.
Навіть рієлтор Олександр зізнається, у місті вдосталь будівель, що здатні витримати землетруси.
Знаючи навіть деяких забудовників в Чернівцях, які будують згідно там семи балів по сейсмостійкості. Тобто це досить добре.
Однак сейсмостійкість будівель на вартість хоч нової, хоч давньої нерухомості поки не впливає. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Шість смуг для транспорту і окремий коридор для перетину кордону пішоходами. На Буковині відкрили реконструйований ка пе пе «Дяківці-Раковець». Тепер потрапити до Румунії буде ще простіше, зауважують посадовці. Пропускна спроможність нового об'єкту інфраструктури – шістсот автівок та понад півтори тисячі пішоходів на добу. Знімальна група чернівецького репортера побувала на відкритті. Про довготривале будівництво ка пе пе і першопрохідців Олена Крячко розкаже.
Третій з часів незалежності у селі Дяківці відкрили черговий пункт пропуску з Румунією. Від сьогодні він розпочав свою роботу. Пункт пропуску Дяківці-Раковець вже перетнули перші подорожувальники. Хтось пішки, інші на автомобілях.
Це мешканці села Дяківці, які зізнаються, для них відкриття цього ка пе пе дуже важливе, бо у сусідньому румунському селі живуть родичі. Тепер відвідати їх можна значно швидше, не потрібно об'їжджати додаткову сотню кілометрів.
Будь ласка, щасливої дороги.
Та от вантажні автомобілі через цей ка пе пе обіцяють запустити незабаром, десь за місяць-півтора. Щоправда, на першому етапі, наголошують посадовці, мова йде лише про порожні фури.
Український митний перетин кордону Дяківці абсолютно готовий для пропуску вантажних автомобілів. Для нас все збудовано, все налаштовано відповідно до міжнародних стандартів. Залишається тільки зараз робота за румунською стороною.
Робочі місця для прикордонників та митників тут теж облаштовані. Є уся необхідна техніка та спеціальне обладнання. Реконструкцію цього пункту пропуску провели за державні кошти. Чиновники звітують, витратили сто п'ятнадцять мільйонів гривень.
Я в черговий раз хочу подякувати нашим румунським колегам за підтримку надання статусу кандидатства Україні і Молдові на вступ до Європейського Союзу. І висловити надію, що ми будемо не тільки відкривати нові і нові пункти пропуску на україно-румунському кордоні, а в достатньо швидкій перспективі відмовимося від цієї потреби, оскільки будемо всі складовою Європейського Союзу.
Відкриття чергового пункту пропуску в умовах російської агресії, зазначив, це не лише можливості розвитку для Буковини, а ще один доказ підтримки Румунії та інших країн Є С. Очікується, що відкриття ка пе пе Дяківці розвантажить Порубне, в черзі до якого знову збираються сотні вантажівок. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Обшуки на митниці. Правоохоронці шукають підтвердження тіньових схем у держустанові. ес бе у, де бе ер та слідчі Офісу Генпрокурора проводять спільні перевірки по усій вертикалі митної служби. У Чернівецькій, Волинській, Львівській, Тернопільській, Одеській, Київській, Рівненській, Закарпатській регіональних представництвах нині відбуваються спецзаходи. Вже встановлено п'ятдесят суб'єктів господарської діяльності, які допомагали митникам реалізовувати незаконні оборудки. Співробітники правоохоронних органів працюють на окремих ділянках державного кордону України та у пунктах пропуску з метою ліквідації контрабандних схем. Обласні медичні установи отримали більше півсотні генераторів від румунських меценатів. Тепер лікарні області зможуть працювати наповну, навіть за відсутності електроенергії, зізнаються медики. Наш Микола Швець дізнався про таку необхідну нині допомогу і про те, що ще отримала Чернівецька область.
У Сторожинці центр первинної меддопомоги під час відключення електроенергії не може повноцінно працювати, зізнається чернівецькому репортеру Олег Триколіч. Каже, медики цієї установи неодноразово звертались за підтримкою до місцевої влади та до обленерго.
Утім, відповіді так і не отримали.
Не працює система отоплення, оскільки зараз зимовий період, це перше. Наступне, немає можливості виписати електронне направлення, зробити електронний огляд пацієнта в системі Хелсі, за того, що ну, немає електропостачання, немає інтернету. Ми писали звернення, нас не віднесли нашу Сторожинецьку амбулаторію до об'єкту критичної інфраструктури. На жаль, так.
Тепер на потреби буковинських лікарень завдяки меценатам вже передано шістдесят чотири генератори. Така допомога – це проєкт румунських благодійників. Вони за власні кошти закупили енергогенеруючі пристрої та організували їх трансфер.
Даний проект виник дуже спонтанно. Контакти, ну, як завжди, все між волонтерами виникає. Подзвонили колеги з Румунії, які почали, сказали про те, що вони мають намір завести в Україну таку-то кількість генераторів. Наразі це сто.
шістдесят чотири генератори встановлять у первинних центрах надання медико-санітарної допомоги у громадах області. Ще тридцять шість відправлять на схід України. Потужність кожного генератора три з половиною кіловати.
Вони є затребуваними для роботи ФАПів у сільській місцевості. Якщо проблема шкіл, дитячих садочків вже вирішена щодо електропостачання електроенергії, то ФАПи – це залишився отой момент поки що не забезпечений, і сьогодні він оперативно за допомогою допомоги закривається.
Окрім генераторів, у рамках співпраці з фондом Шехерезади передали Буковині автономні системи освітлення. Микола Швець, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Буковина забезпечена психологами на сімдесят вісім відсотків. За останній рік в області працювали понад тридцять гуманітарних організацій. Усі вони надавали постраждалим психосоціальну підтримку, тож Чернівецька область – одна з найбільш забезпеченим працівниками психологічної служби. Про це повідомили під час засідання Міжвідомчої координаційної ради з питань охорони психічного здоров'я та надання психологічної допомоги. Зауважимо, така координаційна рада займається допомогою особам, які постраждали внаслідок збройної агресії Р Ф проти України. Тихий фронт Буковини. Волонтерки, вимушені переселенки із Маріуполя, плетуть теплі речі для наших військових. Маріупольчанки, які через вторгнення Росії були змушені переїхати, у Чернівцях зорганізувалися заради підтримки українських захисників та щоб самим призвичаїтися на новому місці. Чернівецький репортер побував на зібранні. Історія людей, які через клятого ворога починають жити спочатку. Дивіться у сюжеті.
Тетяна Строїтелева переїхала до Чернівців ще на початку повномасштабного вторгнення Росії. Пригадує, адаптуватися на новому місці та ще й після побаченого і пережитого в Маріуполі у війну було вкрай непросто. У рідному місті працювала лікаркою-педіатром. У Чернівцях теж знайшла роботу за фахом. Але розповідає, призвичаїтись і почати жити заново, ще й в іншому кінці країни вдалося тільки завдяки зустрічам у колі однодумців. Тут зустріла і давніх знайомих.
Ми всі ж з одного міста, з'ясувалося, що хтось і зараз живе поряд, Хтось і, і до цього в Маріуполі жили, той на сусідній вулиці, той там. Ну, всі всіх знають. Ну, взагалі-то такий колектив дружний, приємний. Тому і поспілкуємося, і пов'яжемо, і щось корисне зробимо.
У центрі «Я Маріуполь» жінки збираються не тільки, щоб пригадати довоєнне життя. Мають ціль – допомогти українським військовим і таким же переселенцям, як вони, як можуть. Щоб рідний край повернувся і Україна беззаперечно виграла війну. Тетяна каже, востаннє в'язала більше двадцяти років тому. Зараз знову взяла до рук шпиці і нитки, бо так, каже, треба.
Завжди складно, коли ти один, коли ти на новому місці, коли тобі ще потрібно, ну, придбати все-все-все, бо ти виїхав тільки з тим, що на тобі було. Треба влаштувати якось дітей. Ну, взагалі, ну, складно, завжди складно все починати спочатку.
Цього разу до групи в'язальниць маріупольчанок долучилася сімейна лікарка. І з нею, в'яжучи ковдри та шкарпетки, жінки обговорювали важливість вакцинації.
Дикой светобоязнью. Она не могла смотреть не то что на свет, она не могла в телефон смотреть. Она завешивала окна. А, Она говорит, я этот месяц я чуть не умерла реально. Поэтому, а так как, э, м, ну, естественно, потом как бы выводы она сделала и попрививалась от всего, что только можно было, <laughs> с ее слов. Вот. Ну, такой был пример. И это корь.
Ірина Шабанова, керівниця центру «Я Маріуполь», зазначає, залучення гостей до таких групових занять – це постійна практика. Певнить, це також дозволяє вимушеним переселенцям краще соціалізуватись, а також знаходити відповіді на питання, які їх цікавлять.
Це обов'язково і гуртування, і адаптація, і спілкування. А ми їх намагаємося так поєднувати з якимись там корисними справами. Сьогодні, наприклад, з нашими жіночками ще працює наша медикиня, наша сімейний лікар, вона проводить консультацію таку медичну з теми раціональна антибіотикотерапія. До цього з нашими жіночками ще паралельно працювала наша психологиня.
Матеріали для в'язання волонтеркам зазвичай приносять чернівчани, а вже готові вироби вони передають у військовий госпіталь. Генрієта Беух, Микола Швець та Андрій Кордубан. Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Бути в ресурсі. Щоденні військові зведення та новини впливають на психоемоційний стан кожного українця, запевняють психотерапевти. Особливо важко, зазначають, призвичаїтися до подій вимушеним переселенцям. У Чернівцях у хабі «Вільна» постійно проводять найрізноманітніші заходи для жінок. Цього разу дівчата зібралися на арт-терапію з психологинею. Така зустріч – це не лише про творчість. Тут жінки знайомляться одна з одною, спілкуються і відволікаються від поганих новин та побутових проблем. Учасниці кажуть, відвідують хаб, аби не так сильно сумувати за рідним домом. Хтось прийшов сюди вперше, а хтось вже встиг адаптуватися та знайти нових друзів у безпечному просторі. Дівчата зізнаються, тут отримують таке необхідне натхнення і емоційну розрядку.
Для відвідування таких майстер-класів і практичних заходів необхідно попередньо зареєструватися на сторінках у соціальних мережах закладу, наголошують куратори хабу «Вільна». І на сам кінець про погоду. Вихідні на Буковині будуть хмарними та, можливо, зі снігом. У суботу одинадцятого лютого в Чернівцях та області синоптики прогнозують до мінус одинадцяти градусів вночі та до одного градуса тепла вдень. У неділю дванадцятого лютого в місті та в районних центрах стовпчики термометра вночі показуватимуть від мінус трьох до мінус дев'яти, а вдень прогріється до плюс трьох градусів. Можливий мокрий сніг. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Залишайтеся з новинною командою Сі чотири і разом до перемоги!